Всім привіт! У мене за хатою виріс самосійний помідорчик. Що хочу сказати, ви подивіться, який він зелений. Не був підв'язаний. Ось зараз я його підніму, подивитися, який він висотою. Бачите? Він, він упав, отак лежить. І пасинки, вони пішли угору. І їх тут ось один, два, три, чотири, ось п'ятий. П'ять штучок пасинки, і вони пішли вгору, будто як декілька кущиків помідорчиків. Якщо взяти оце прикопати, я думаю, буде якийсь то врожай. Тут навіть ось зав'язався маленький помідорчик. Ось, дивіться, маленький помідорчик буде. Що саме цікаво, дивіться, не підобраний нічим, не опирсканий нічим. Тут ось під хатою сусідський забор. Тут земля, щоб така ахті, ні, не удобрена. Сам росте собі помідор. Цікаво, які можна зробити висновки. Що, мабуть, треба мінімум уходу для того, щоб якийсь був врожай. Подивіться, і дощі йшли. О, тут там бачу, води дуже багато стикало, так як під хатою росте. Сонця тут не так багато, тому що тінь зранку і вже під вечір. Він зелененький, ніде нічого нема, ніякої, як кажуть, зарази. Росте собі тихенько. Вони у теплиці пропадають. Щось не так роблю. Ну, нічого, буду вчитися. Ну, теж буде квітнути. Треба його, мабуть, присипати те земелькою. І побачимо, що з нього буде. Получиться, як кажуть, п'ять кущиків. Всім гарного дня, бережіть себе.